Світ та Україна вітають із професійним святом волонтерів. Напередодні у Києві відзначили тридцять найсистемніших та найефективніших благодійних фонди та громадські організації за версією однієї з приватних поштових компаній. Урочистості, які відбувались на станції метро «Майдан Незалежності», відвідала і наша знімальна група.
Це дипломи, так, там все зафіксовано, і окремо трохи, трохи бавовни.
До пам'ятних подарунків символічні букети із бавовни отримують волонтери. Хоча й працюють не заради нагород чи визнання, але вдячність додатково мотивує, зізнаються номінанти.
Це дуже важливо. Насправді, іноді треба просто розуміти, що те, що ти робиш, це правильно. Просто іноді буває, опускаються руки, а такі мероприємства, вони дуже допомагають просто це відчувати, що все правильно.
Нам нужно, чтобы нас погладили. Вот нас погладили, мы опять бьем.
Чому важливо відзначити тих, хто не чекає на відзнаки, добре знає логістична компанія, яка організувала свято для волонтерів. Вона сама серед благодійників з чотирнадцятого року.
Це безкоштовна доставка посилок і вантажів для фондів і волонтерських організацій. Саме так розпочинався цей проект. Об'єми, які перевезла гуманітарна пошта, це чотириста шістдесят сім тисяч відправлень або сорок тисяч тонн вантажів, або сто сорок сім монументів «Батьківщина мати».
Вісім років тому з нами співпрацювало десь шістдесят, шістдесят фондів. Да? Зараз ця кількість виросла. Це шістсот сорок фондів, які співпрацюють з гуманітарною поштою України. І тому сьогодні ми вирішили відмітити всіх їх, тому що українські волонтери – це справжні герої.
Волонтери та благодійники отримують відзнаки всього у десяти номінаціях, кілька за допомогу зе ес у.
Я не знаю, що, ще велике питання, через що ми перемагаємо? Через допомогу е, партнерів міжнародних чи через допомогу самих людей? Я думаю, що це, якщо не, не, не рівноцінні, то принаймні, можливо, навіть більш цінно те, що волонтери носять, дають. І сам, коли був на війні, ви знаєте, тільки в тебе запит з'являється, його задовольняють просто миттєво. І це прекрасно.
Не забули організатори й про тих, які під час війни допомагають також дітям, літнім і навіть чотирилапим.
Разом із Абігель ми вручаємо нагороду волонтерам, які допомагали тваринам. Бо для мене особисто справжня людяність, справжня людяність проявляється у піклуванні про тих, хто точно не може про себе попіклуватися.
Окрім нагород та оригінальних букетів, на номінантів очікував музичний сюрприз. Оксана Опришко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».